Привіт! Мене звати Інна і сьогодні розкажу вам про найпотужніший водоспад в Карпатах. Це водоспад Пробій або ЯРЕМЧАНСЬКИЙ водоспад, який знаходиться на річці Прут на території Національного природного парку Карпатський в місті Яремче. Він знаходиться зовсім недалечко від траси, його легко дістатись. Висота водоспаду складає 8 метрів, а раніше він був заввишки 25 метрів, поки люди, які сплавляють ліс карпатський, не підірвали каскади водоспаду для того, щоб дерева легше проходили по течії річки. Нині його висота, як я вже казала, 8 метрів, це залежить від погоди. Над пробієм іде місточок, і можна подивитись на водоспад зверху, можна пройтись вздовж річки, подивитись збоку на його каскади, можна спуститись, можна злетіти вниз на атракції на місточку, можна проїхатись на тролеї, а можна підійти до самого серця водоспаду по камінцям, які, до речі, слизькі, зауважте, і уявити, що, можливо, тут, коли це місце було не настільки багатолюдним, якийсь закоханий пастух погрожував втопитись своїй гоноровій красуні, яка дала йому гарбуза. А може, і сама та красуня в місячну ніч жбурляла в потоки прута якесь насіння полину і казала слова секретні для того, щоб приворожити свого коханого. А може, і якийсь мольфар саме тут здійснював перехід між світами, поєднуючи стихії води, вогню і повітря. Хто знає, але торкнувшись гірської річки, завжди уявляєш собі, ніби зупиняєш трошки час і відчуваєш, ніби час зупиняється. Це дуже цікаве відчуття. Також біля водоспаду є ринок, де можна купити сувеніри, прикраси і щось таке карпатське собі на згадку. Дякую за увагу, з вас лайк та підписка, а з мене більше цікавих локацій і більше мандрівок Карпатами і нашою країною.